Підсумки роботи парламенту після Революції гідності. Експерти дослідили, як голосували депутати за ключові для держави законопроекти у чотирьох сферах, як то боротьба із корупцією, підвищення обороноздатності країни, євроінтеграційні пакети та наближення виборчого законодавства до західних стандартів. Загалом таких законів Верховна Рада прийняла 32 із 45. Трійку лідерів серед парламентських фракцій з найбільшою кількістю депутатів, які голосували за державницькі законодавчі ініціативи, очолюють «Батьківщина», «Свобода» та «Удар». А от у залишків від комуністів та регіоналів працювати на благо вітчизни ентузіазму не було, порахували експерти. Комуністи ті взагалі жодного разу не голосували. «Батьківщина» ж взяла на себе політичне зобов'язання і надалі працювати у цьому руслі. Нещодавно партія підписала відповідний меморандум з коаліцією громадських організацій.
Вони взяли політичну відповідальність, і ми поінформуємо суспільство, і будемо регулярно інформувати, яким чином вони збираються це робити. Там є чотири чітко блоки: яким чином вони збираються боротися з корупцією, яким чином реформувати виборче законодавство, яким чином захищати права і свободи людини, і останнє, яким чином боротися з агресією на Сході. В чому специфіка? Це чіткі закони, які вони зобов'язалися прийняти на протягом перших півроку каденції.
Антоніна Кравченко, Іван Болілий, АНТВ.